Всім привіт! Сьогодні невеличке відео топ тепловозів Trainz дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять два. Цей топ не підрозуміває собою, що там на якісь місця вони розставлені, ці тепловози. Ні. Це просто я вибрав найкраще більш-менш працюючі і непогано працюючі тепловози в грі. І, ну, просто без місць, просто в такому порядку. Якби вони всі, можна сказати, на першому місці, просто різні для різних задач, для різних покатушок. Почнемо з Ч М три, відрізка, його тепловози скриптовані, що сісти в них можна повноцінно запустити. Треба відкрити шафу, включити акумуляторну батарею, повключати тумблера. Прикольний тепловозик, але в нього є деякі проблеми в роботі з мультиплеєром. Не знаю, іноді він ламається і не працює. Можна розблоковувати крани тут правильно. Так, це остановка двигателя. Чесно сказати, а, просто так його і не запустиш. Розсилочку вперед. Не запускається. Ну, він, в принципі, він запускається, все в нього працює. Просто я зараз сходу, мабуть, не зможу його запустити, бо просто не пам'ятаю, я вам чесно скажу. Так, це буферні вогні, підсвітка. Прикольно, він з освітленням, з усім. Не пам'ятаю, що у нього тут по властивостях. Ну, повірте мені, він, в принципі, працюючий. Можливо, отак треба. Ага, о. Треба тумблер, а потім. Давайте прискоримо, щоб він швидше запустився. Тут тепловоз працює, все з ним добре. Давайте його заглушимо.
У нього три, у Різка три модельки є, я тут дві поставив, там десь ще третя є. Всі ці тепловози, що сьогодні будуть на огляді, вони всі будуть в описі, буде посилання, можемо де скачати цей пак і кататись. Так, ще ось цікавий тепловоз, хотів сказати електровоз, ТЕП шістдесят, не обов'язково десять двадцять дев'ять, там теж їх іде чотири чи п'ять моделей. Колись їх випускали свого часу як платні моделі. У них тут цілий, по-моєму, скрипт є. Да, бачите. Можна виставити. Так, давайте отключить проверку бдительности люблю натискати, щоб мене не замахивало. Це трохи нереалістично, але П К не буде свистіти, пердіти постійно. Короче, на время запуска дизеля можемо натиснути. Попробуємо його теж запустити. Недолік цього конкретного локомотива, що у нього нема тіней в кабіні. Якщо у попереднього є, і в основному тут у всіх локомотивах більш-менш є тіні в кабіні. Не у всіх може, але більш-менш у всіх. У цього, по-моєму, нема тіней. Так, запуск дизеля, ага, ось. Навіть реверсивку, бачите, не треба вперед ставити. Ще був недолік цього локомотива, що у нього трошки іноді неправильна пожежна сигналізація працює, і коли починаєш їхати, вона починає свистіти, ну, мішати. Щоб цього прибрати, вроді як допомагає вигляд з кабіни, отак на бистренько на другу камеру переключитися і знову на першу. Воно вроді як допомагає. Ну, а так, в принципі, класний тепловоз, теж є підсвітки в нього, і кабіни, і все, і дуже якісно зроблено. Прямо дуже класно все зроблено. Давайте ми його заглушимо. Теж працює добре, в принципі. Так, ще ось представники, так сказати, цілої серії два Т десять, там М, В, різні серії. Я вибрав від автора Кролік. І, по-моєму, ще хтось із авторів, у них ідуть українські, ось Херсон. Ось в ряд вони Миколаїв.
І ще один Миколаїв. По-моєму, вони йдуть з кабінами, з тінями, да. Запуск у них стандартний, не буду особо там прям запуски їм показувати. Якщо вам цікаво, як запускати тепловози, електровози, то пишіть в коментарях, ставте лайки, пишіть, що так, треба зробити серію випусків, які машини, як запускати, як управляти ними. В принципі, запуск стандартний. В кожній секції треба включити автомати позаду. Включити тут автомат ну, управління, да, реверсивочку вперед, паливний насос і запуск. Давайте одну секцію стартанем. Паливний насос, робота дизеля. Прибори світлові можна не обов'язково. А розблокувати кран. Ну, бачите, без розблокировки одну секцію погнав. Недоліком цього локомотива є те, що іноді, коли стоїш на стоянці і реверсивку ставиш в нейтральне положення, а потім знов вперед, бува не починає свистіти П К, перевірка пильності, і не реагує на Р Б, треба швидко встигнути вимкнути П К, почекати секунду, знову ввімкнути, і, в принципі, далі Р Б вроді починає знову працювати. Іменно от після зупинки, якщо ви реверсивку в ноль ставите, а потім знову вперед. А так, в принципі, все в ньому працює добре, їздить, звуки непогані. Наступний тепловоз у нас два тепловоза від одного автора Т три сімдесят вісім нуль шість і такий же самий п'ятдесят тридцять чотири. Ці тепловози унікальні тим, що автор зразу робив їх під Trainz дев'ятнадцять, зразу вже з текстурами гарними, зі скриптами. Класні тепловози в грі, приємно граються, класно виглядають. Із недоліків, мабуть, в принципі, нема в них недоліків. Трохи вони такі повільні, повільно їдуть, не дуже швидко, не динамічно розганяються. Но для Т три, я думаю, це нормально. Це такий старий тепловоз. От. Тут можна включити перевірку пильності, що, якщо хочете, щоб працювало. Я галочку цю знімаю. І check brakes, по-моєму, треба цю галочку знімати. Я точно вже не пам'ятаю, щоб правильно його запустити. Ну, точно не пам'ятаю. Ну, будете запускати, там, експериментувати, перевіряти. Теж є тіні в кабіні. На цих тепловозах я грав на своїх стрімах, ви, може, бачили їх. Задня панель тут в основному буферні огні, всяке освітлення. Запуск у нього доволі простий, але, в принципі, класно грається. У нього, що цікаво, кран триста дев'яносто чотири з лівої сторони, трохи незвично.
Ставимо ссылочку вперед. Так, управління машинами. Топливний насос. Ну, це на дві секції. Так, движення, топливний насос. Теж тумблера жалюзі піднімаємо, відкриваємо, щоб повітрювання у нас було. В принципі, все працює. Я ж кажу, ну це не то, що недолік, це особливість цього локомотива, він не дуже динамічний в розгоні. Це машина стара, і це правильно, що вона прям не стартує, як пасажирська, правильно. А так дуже приємно грається. Тепловоз. Зараз ми його заглушимо, якщо вдасться. Дуже непогані текстури, ну вже зразу тепловоз робився дев'ятнадцятий Trainz, тому тут все, все класно. Автор ще, до речі, обіцяв, що він буде його тут покращувати, щось доробляти. І з часом, можливо, цей локомотив буде на ді ел ес, і, можливо, його зможуть додати в мультиплеєр навіть. Більшість цих локомотивів робили ще в часи дванадцятого Trainz. От, то конкретно цей Т три зразу робився в дев'ятнадцятому. Так, ну наступний у нас Т сімдесят, представник пасажирського руху. Модель чотириста сімдесят сім і двісті сімдесят три. У них однакові кабіни. Дуже приємна машина, дуже класно грається. У нього прям динамічна кабіна, така розкачується під час їзди, звуки непогані, клуб працює вроді більш-менш. Запускати можна теж, звуки, я ж кажу, дуже непогані. Ну, запускати не буду, щоб по-бистренькому. Тіні в кабіні є. У мене тіні трохи ступеньками, бо ставлю не на максимум. Якщо поставити тіні на ультра, то тіні будуть доволі м'які. Класно їздиться цей локомотив і той, що за ним. Наступний у нас представник сто шістнадцятих, два Т сто шістнадцять, вісімсот сімдесят. Чому саме цей? У нього теж звуки трохи незвичайні. У нього тіні в кабіні є, тобто він не просвічується наскрізь. От, непогані звуки, трохи кабіна теж динамічна така. Тобто при розгоні, при гальмуванні вона трохи вперед, назад. Ну, є імітація руху локомотива. Не так, що їдеш як по рівній абсолютно дорозі, а все-таки Є. Ще, по-моєму, схожий є така ж машина, як вісімдесят, вісімсот сімдесят чотирнадцять тридцять два, по-моєму, ще номер. В такому стилі. Непогано він прямо так от по текстурам зроблений. Там непогано. У нього також через властивості, по-моєму, тут є відкрити можна двері для машиністів. Ну, оці от що, або закрити їх, це вже по бажанню. Їхати з відкритими або закритими дверями. Ось такий от тепловозик. Так, ну наступний це сто двадцять перший, легенда. Свого часу він теж виходив як платний в магазині, потім він став безкоштовний. Виходив ще в часи Trainz дванадцятого, потім перенісся в дев'ятнадцятий. Без особих, по-моєму, проблем він став в дев'ятнадцятий працювати. Є тіні в кабіні. Так як він робився під, вроді як підплатний, то в нього дуже все тут класно зроблено, текстури, все, це супер. Звуки непогані, в принципі, добре все працюється у нього. Тоже зараз прям сходу, прям зразу, мабуть, і не запущу. Ну, тут тумблерки трохи ззаді, да, там треба повмикати. Ну і тут стандартний запуск попереду. Розсилочка вперед, тумблер і погнали. Довгенько у нього дизель запускається, по-моєму. Ну, зараз прискоримо. Пом-, не пам'ятаю точно, але, по-моєму, у нього динамічна теж кабіна, тобто теж трохи. Так. Працює. По-моєму, кабіна у нього теж шевелиться туди-сюди, вперед-назад, коли їдеш. Із недоліків, по-моєму, у нього є проблеми з лобовим склом. Зараз глянемо. Коли освітлення починало пашити вам наперед, то у нього блікує скло. Ну, зараз цього не видно, бо ми так з тим по відношенню до сонця боком. По-моєму, у нього блікує скло. Трошки отак, бачите, більосе стає і не дуже добре видно вперед. Якщо його використовувати як нічну машину, то з цим проблем нема. Ну, або в день, там, або в кривій ви повернули, то все, з цим проблема теж уходить. Це не критично, але такий є в нього недолік. А так в цілому класно. Кому потрібна потужна тяговита машина. Теж не ди-, не динамічна машина, зразу скажу, повільна, але тягає, мабуть, більше потягне, ніж сто шістнадцятий. Ну, в житті то понятно, я маю на увазі в умовах гри. Зараз це все, що я кажу, це мається на увазі умови гри.
Так, ну і ще один представник, це вже три Т десять М К. По-моєму, теж відрізка, точно не пам'ятаю. Особливість в тому, що тут три секції. Ось, запускаються всі три секції, кожна окремо. Ну як, вони запускаються. По-мо-, да, вони запускаються з одної секції, але в кожній секції треба вімкнути отут тумблери, отут тумблер, як положено, і на задній панелі. То середню секцію теж треба запускати як задню спочатку, що ми включаємо тумблера, потім середню, потім проходимо, в якій будемо, наприклад, їхати. Тут всі тумблера, і вже звідси ми знімаємо всі ці тумблерки, три, і з кнопочок всі три секції по черзі запускаємо. Теж є тіні в кабінах. У цієї машини, по-моєму, теж є проблема з І П К. Це коли стоїш в нейтральному положенні реверсивочка, потім включаємо реверсивку, то І П К буває не завжди спрацьовує перевірка пильності. Треба встигнути вимкнути І П К. Буквально через секунду вимкнути і можна починати їхати. Тут, по-моєму, коли ми збираємо тягу, то три лампи вже загораються на кожну секцію і тухнуть, значить, секції схеми зібрались, можна їхати. Теж для тих, хто любить там потужні важкі поїзди таскати, або якщо десь там на перевали їхати, то от непогана машинка. Три секції вже буде динамічніше, веселіше їхати. Ось такий невеличкий обзорчик на тепловози, які, в принципі, я виділив серед багатьох, які в мене є тепловози. Я поперебирав, подивився. Критерії були, щоб більш-менш працював скрипт безглючно, щоб бажано були тіні в кабінах, щоб звуки більш-менш нормально були. Бо і два Т сто шістнадцять багато в грі є, але у них у багатьох є звуки такі вже, ну, застарілі, не дуже якісні. Тут більш-менш на цьому, наприклад, непогані. І так само з іншими локомотивчиками. Може, хто знає ще якісь класні такі тепловози, пишіть в коментарях, почитаю, подивлюсь. Ще планую випустити також відео по електровозам таке. Ну і, можливо, тоді ще зроблю відео по електричкам, але з електричками погано. Класних електричок, прям, прям совсем класних. В дев'ятнадцятому і двадцять другому trainz немає. Так що таке коротеньке відео. Всім пока і до наступних відео.